Я їбанувся, я тепер не вилізу. три тридцять два. Ну ви представляєте цю картину? Я проспав. Ну як проспав? Діло в тому, що у мене будильник був заведений на три. Ну я собі думаю, заведу собі на три двадцять. Думаю, хоч на десять якихось минут балдану. Ой, на двадцять минут, господи. Просинаюсь, чую, дощ ляпає по подоконнику. Понімаю, що мені треба ще десять минут. Я добавляю це время, просинаюсь. І як ви думаєте, десять минут мене спасло? Да ніхіра, це жесть, я хочу спати. Мене болить голова, іде дощ. Ратуйте мене, будь ласка. Похер, дощ, не дощ, поїду в шортах. Ще їкалка напала. Господи, я так різко ще не вдівався. Блін, що мене може так возбудить, щоб мені так спати не хотілося? Чи возобновить, господи. Ой, піти підігріть водички надо. О, у мене ще супець. Треба в холодильник заховати. Що мені вдіть, я не знаю. І кросовок нема вдіть, треба ще й кросовки знайти. Якісь. Де тут вони були? Браковані, о. Так, подождіть, з чого я начну? Помну доместоса трохи, бо тому що надо. Це розслабляє. І, наверно, для начала піду умиватися, бо я тоді хрен соберусь. Умився я, вроді би розчехлило. Хоча ні, балабол я, ніхіра не розчехлило. Чого я заглядаю у цей рюкзак? Правильно, тому що мені треба сюди щось покласти. Так, доместос мене своїми криками відвлікає. Давай, кіт, я тобі зараз організую бігом прекрасний день. Буде в тебе така вкусняшка. Со вкусом чого в нас е, тунець, яловичина та шинка для котів. Ти представляєш? Ур, ур, ти задовбав, господі, доместос. Мене укачує твоєї суєти. Прекращай, тому що я голова закрутиться, а упаду в обморок. На, понюхай. Що? <laughs> Дівка. Так, задовбав. Давай, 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 давай. Давай. Смачного. Так, дівка на очереді, що ж поробиш? Дві баночки я не викидаю, в отдельну в мисочки не ділю. У мене коти уважають друг друга, вони діляться одною мискою, одною поїлкою, одним лотком. Так що я не бачу в тому проблеми. Якщо кішка подожде п'ять минут, поки кіт поїсть, а потім вона піде їсти, нічого страшного з нею не станеться. Так, собрати лахи, що тут у мене? Господи, у мене тут бардак, як завжди. Беру, подожди, ага. Каплі треба вкинуть. Так, це є. Далі це все заряджаємо куди? Правильно, в рюкзак. Міхуїловну ми заряджаємо куди? Правильно, в рюкзак. Шучу, прикалуюсь, не поїде вона зі мною. Останні прибамбаси, які, скажімо так, не столь важні, хоча футляр для очків важний. Я покладю тут. Це вже типу в мене воно на старті. З ключами так, часи одіваємо быстренько. Я спішу, чесно вам сказати, я спішу. Бо я вже чувствую, що я опаздую. Мені треба в чотири виїхати з дому. Тепер ми з цим рюкзаком мантулим на кухню і беремо два снікерса і беремо один швепс. По фруктам у мене сьогодні будуть банани, але вони лежать у машині, я їх вчора купив і забув забрати. Потім перекину, якщо знову таки ж не забуду. Кстати, чого я отак посередині поставив одну упаковку сока, як ви думаєте?
Так, хорош бубніть. О, все, девка тепер їсть. Рюкзак, можна сказати, собратий. Вставляємо його тут. Одіть ці гори кросовки, господі, я їх так не люблю, но, блін, приходиться їх вдівати. Купив я собі колись був на роботу на предыдущу. Думаю, візьму кросовки з сіточкою, нога буде легко. Купив легко. Но, блін, подошва тут не пенка, і важко, і незручно, короче. І нога втомлюється в цих кросовках. А купить нові жаба давить. Понімаєте, да, про що я? То якось е, переживаю ті моменти. Хоча я їх вже триста год ці кросовки не одівав. День переб'юсь, а потім вернуся в свої удобні New Balance. Так, на чому я остановився? То я приготовив, то я приготовив. Кстати, кросовки постирані, я в них можу спокійно ходити. Далі, кстати, точно. Значить, сок убираємо і сюди суп ставимо, тому що Льоха потім буде цілу ніч голодати. Цілий тиждень їсть. Що це я туплю? Нагрів води, газ перекритий, мікроволновка виключений. Зразу це все фіксуємо, щоб не тратити время. Бахнуть трошки водички. Ваше здоров'я. Угу. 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 І угу. Так, е, в мене по відеосйомці буде сьогодні все трошки не так. Утро я не зніматиму нічого, тому що я буду їхати в машині не сам. Що мені ще треба? Телефон я зараз візьму. Треба, ага, води коти, котам добавить. Так, ще раз все виключено. Виключено. Далі одіваю курточку. Це б спалося б ще довше, ні. Ні, ну реально, якби я вчора просто поїхав, загрузився з вечора, мені б не приходилося вставати в три часа. Но якби я поїхав грузитися з вечора, я б не, не, не зайнявся би постірушкою. У мене б насобиралося просто куча грязних шмоток, що я все зараз би не постирав би. Дав би нагрузку на машинку, далі, не дай Бог що. Не приготовив би собі супця, я собі на тиждень їсти, считай, наготовив. Ну блін, це просто я тиждень би мучився тоді. Мені лучше одне утро одмучиться, а потім нормально все стабілізується. Роботи, звісно, у мене сьогодні дуже багато буде. Я буду сьогодні пізно. Так, три п'ятдесят чотири, в принципі, я справився з тим, що я хотів. В общем, можна спокійно тоді заводити будильник на три тридцять, а не на три нуль нуль. Полчаса це велике діло, кстати. Саме головне, що? Не соваться довго. Раз, раз, раз і все, і погнав. Правильно? Воно коли сонний, ніхера не виходить. Я спать вообще обычно лягаю в дванадцять, в началі першого, пів дванадцятого, коротше, в середньому в дванадцять часов ночі. Раніше я спать не ляжу, я не засну. Так що не треба мені там розказувати. Лягай раніше спати і тому подобне. три п'ятдесят п'ять уже, да, і я виходжу. Я вам дуже дякую, що ви подивилися до цього моменту. Все, я тоді вже включуся, напевно, на обіді.
дванадцять тридцять чотири, Льоха вже ганяє по виноградару. Сьогодні, в общем, в мене роботи дуже багато. І це ще я не обідав. В мене на сьогодні тридцять дев'ять точок. Ну, із них, звісно, тільки тридцять сім по Києву, одна в Вишгороді і одна в Острі. Я зараз їду на слідущу точку, так сказати. І, якщо чесно, Я не хотів, не хотів я сьогодні заходити в одно заведення. Не було даже в планах. Но судьба мене веде туди, понімаєте? Щас під'їду, покажу. Отам прямо передо мною ЖК Варшавський. В мене там є точка. І я до неї їду по цій дорозі. І їду я, звісно ж, мимо отої букви, перевернута буква Ш. Ну, гріх тут не зайти, понімаєте? Все одно ж їсти щось надо. Так що пішов я по свою класику. Таранувся вже. Кстати, дощ валить, погода сьогодні не льотна. Но в таку погоду дуже легко работать. Воно не так жарко, не так голова кипить. І нормально себе чухаєш. Зараз Льоха як лупане вкуснятини. І тоді з новими силами. К труду і обороні, так сказати. Но якщо чесно, дванадцять сорок вісім. У мене вже батарейки сіли пошти. З учетом того, що рано проснувся, я думав, мене, звісно, надовше хватить. Ну, я заканчуюсь. Це естественно, в принципі. Ну, робота є робота. Бігом жри, Льоха. Менш манди. І тули далі, бо ще роботи не початий край. Ну, я більшу то половину зробив. Да, не було утром водички, но Льоха наверстає упущене. п'ятнадцять дванадцять. Ну що, ходьомте релаксонем чутка для порядка, як так сказати. О, тут, кстати, попід дамбою розчистили, тепер отак красивенько стало. А що тут? Ой, так свіжо, хорошо, господі, воно трохи припарює. Красота. Ой, що я вам можу сказати по ітогу? Я так втомився. Ну, слава Богу, я, по ідеї, завтра буду вихідний. Все має бути good. Інтересно. А якщо я спущуся по цій драбині, підійду, потрогаю воду. Мене машину не вкрадуть? <laughs> Вона з ключами там остається. Ну, я думаю, що ні. Давайте попробуємо. Господі, воно так не внушає довір'я, ця драбинка. Хоч би вона не тріснула. Це я чітко остановився вообще. Возле ступеньок. Руки тепер грязні. Ну нічого, вода є. Дивіться, як воно тут. М-м-м. Пахне болотом трошки. Настояча вода. Так, я думаю, я, я їбанувся. Ох ти, бля. Я тепер не вилізу. Виліз. Красота. Потрогав водичку. Непогано. Господі, бляха-муха, ти подиви. Піздець. Приключення на сраку, так сказати. Ноги грязні. Там слизько, болото, йопта. Ай, позор ти, Льоха. Ну нічого, на водичку гріх жаліться. Чвакають кросовки, романтика. <laughs> Єбіт. Господі, я ж проснувся. <laughs> Я не, не жалію про те, що я намок, мені це пофіг. Я просто е, на руки приземлився, я ушибся руками. І руки заболять тепер. Чітко так тиць, тиць. Тепер больно. Все остальне фігня. Ноги висохнуть. <laughs> Ай, красавчик. Єпуна мать. Блін, а мені ще ж одну точку здати надо. Ну нічого, робочі моменти. Полізли звідси. Знаєте, що саме смішне в цій історії? Те, що я підсковзнувся, упав трохи в воду, ну не сильно, ну це тут просто ляпнула вода, там жопа суха вроді би. Ну, трошки обризкався, ну ноги, кросовки повні води. І знаєте, в чому прикол? Я туди упав у ту воду, і я чувствую, що я починаю далі сплівати. Тобто я не можу вилізти, тому що там плити лежать бетонні, на них оця всяка херня водна на, наросла. І воно реально просто як льод. Ужас. О, що, я ось сюди складу сюди. Ну нічого, відділався легким іспугом і трохи поржав сам із себе. Ну і кайфанув. <laughs> Ех, надо буде якось повторити. Оце, бачите, витираю. На салфетках жовте остається таке оце від води. Значить що? Значить, купатися тут не можна. Тепер Льоха сидить, викручує носки. Повні. Ой, жопа, блін. Це катастрофа просто. Знаєте що, я не знаю, чи можна, чи не можна це вже вважати купательним сезоном відкритим. Чи як це понімати, я не знаю. Красота. Ні, ну вода реально тепла. Тут без шуток. Інтересно, висохну я до Нежина. <laughs> Ой, ну кросовки хоч полегшали, коли носки викрутив. Хорош тріпаться, поїхали вже. Приколісти. Водичку потрогав. Ви що думаєте, мене це остановить? Ні. Я на следующий раз на другому березі остановлюсь. Все, помчали дальше. О, мене вже зустрічають. Водяний вернувся. <laughs> Господи, я передивлявся відео, я чуть не вмер з сміху. А, куди тапочки вбувати? Треба все стирати. Болотом пахне, носок понюхай. Це катастрофа, коти. Ви би бачили цей позор. Звізда в щоки просто. Короче, треба затіскати котів, щоб успокоїть душу. Де ви є, демони? А ну, хто перший? Кіт. Кс, диви, що в мене є. Стоять! Я тебе обдурив. В мене нічого нема, і ти це поняв. Я тебе щас замну, кабана цього, мішок сала. Не нравиться, походу, йому, не в восторгі. Ну треба трохи розім'ять боки, бо що ж ти лежиш цілий день. Пошевелить тебе. Бо я по камері подивився, ви не шевелитесь. Опа, де мадама? Поняла, що діло пахне смаленим, і сліняла. Кстати, у мене дорога додому з Києва пішла трошки не по плану. Як ви знаєте, я що я брав з утра, те воно у мене і осталося. Це Швепс і Снікерс. Не зміг я то вже все подужать, тому що в мене Нептун за яйця дьорнув. Так що це поки що вертається назад в холодильник і буде ждати далі своєї очереді. Скільки це часов Льоха вернувся сьогодні додому? З глибокого плавання, так сказати. вісімнадцять п'ятдесят п'ять. Прекрасно. Завтра Льоха буде виходний. Щас я буду монтувати цей увесь шедевр. Потім буду вечерять, помиюсь, приведу себе в порядок, водорослі повитягую із-за пазухи. Ну, а що далі я буду робити, я вже, навірно, напишу в своєму телеграм-каналі. Ну, то есть, я зараз маю на увазі, чи буде ефір, чи не буде ефір. Та й таке, бо трохи втомлений і спать трошки хочеться. Мені, пожалуйста, ржущий смайлик в коментарі, поржіть з мене, тому що є за що. Доместосу лайкусик і Міхуїловні, я не знаю, де вона там теж лайкусик. Дякую за перегляд.